Ой, сірнички мої улюблені, як я люблю палити сірники. Це моя пристрасть. Зараз візьму, випалю всю коробочку. А ти що це робиш, поросятко? Як що? Сірники палитиму? Ти знаєш, що не можна їх палити? Як це не можна? Можна. Мені нравиться, як воно горить. Ти що? А малим дітям взагалі не можна брати сірники до рук. Взагалі. Так що, дорогенький, я в тебе сірники заберу. Зрозуміла? Ану, віддай, ану, віддай. Не бери. Хе-хе-хе. А то в мене ще другої коробочки немає. Ха-ха-ха-ха. Як же вони торохтять, так і просяться, так і просяться, щоб їх запалити. Поросятко, ну що ти за свиня така? Лисичка ж сказала, що відібрала в тебе коробочку. Ну то що, в мене ще повно є. Давай я тобі краще розповім, яке лихо може трапитися, коли вогонь вийде з-під контролю. Бо він може вийти з-під контролю. Вогонь стрибає дуже швидко на все і може загорітися ціла хата, цілий будинок навіть. Ой, лихо, лихо. Ой, ні, я не хочу лиха та горя. А, я й не знав, що сірники можуть стільки горя наробити. Ой, я більш не буду брати сірники. Не буду, не буду гратися, ні. Ой, хух. Нарешті всі звірі спокійні, а поросятко все зрозумів. Отож, дітки, запам'ятайте, сірнички чи запальнички брати не можна. Тільки з дорослими можна палити багаття і підсмажувати сосисочки, але тільки з дорослими.